Мої вітання, дорогі хендмейдери. Я Natalie Vdovichenko, експерт з продажу хендмейд-товарів та мотиватор для творчих. Це мій канал YouTube. Розмовляю я тут здебільшого про хендмейд, ну і трохи розказую про своє життя. Але сьогодні ми будемо говорити про 15 місць продажу товарів та послуг в інстаграмі. Ну, здавалось би, всі кажуть про те, що Instagram – це єдина мережа, де всі продають, де всі щось купують. Але де саме те місце, яке продає? Так от зараз розберемо всі місця продажу, які є в інстаграмі. І перше місце – це ваша аватарка. Фотографія може багато про вас розповісти, а значить може продати. Перш ніж поставити на аватарку нікому невідомий новий логотип, згадайте, що люди звикли купувати у людей, і те, що за вашим брендом творчості стоїть хто? Ви, звичайно, а тому потрібна ваша фотографія, ну і бажано з вашим продуктом творчості. Друге місце – це шапка профілю. Так багато вже про неї було сказано експертами, і я не хочу повторюватися, я лише хочу сказати, що шапка профілю – це ваша візитівка, вона має розповідати, хто ви, чим ви займаєтеся і який продукт, послугу продаєте, і чому, найголовніше, чому саме у вас треба купити це. Тому що я кажу, товарів дуже багато, товарів нескінченна, незліченна кількість в інстаграмі. Але за кожним товаром хендмейд стоїть майстер, стоїть людина. Тому чому саме у вас мають купити? Чим ви унікальні або чим унікальна ваша торгова пропозиція? Друга точка контакту – це шапка профілю. А от наступна – це хештеги. Хештеги або теги. Звичайно, хештеги сьогодні не так популярні, як колись, але до сьогодні вони діють в інстаграмі. Я не скажу, що їхнє використання прям виведе ваш контент в топ, але чому ні? Чому ні? Я не бачу приводу, щоб не використовувати їх. Більше того, ви можете всередині вашого блогу зробити навігацію за допомогою хештегів. Ще один такий момент. Геометки – це четверте місце продажу. Якщо ви фізично знаходитеся у великому місті, це вам плюс, тому що людина, можливо, захоче сама приїхати і забрати у вас своє замовлення, познайомитися з вами. І взагалі, якщо ви вказуєте місце знаходження, а його варто ще вказати і в пошуковому рядочку, да, там, де ви вказуєте жирний рядок, там, де ви пишете, що ви пропонуєте, по чому вас можна знайти, там теж класно вказувати місце знаходження, тому що це такий вагомий плюс. Коли я починала створювати прикраси, звичайно, я писала навіть своє маленьке містечко для того, щоб ті, хто знають мене, ті, хто мене колись бачили, стикалися по роботі, це перші мої покупці по великому рахунку і замовники були, щоб вони дізналися, що вони можуть це замовити у мене в своєму місті. Наступна точка контакту з потенційним клієнтом в аккаунті майстра – це, звичайно, контент. Фото. Фотографія, це тут можемо сказати, що не просто фото, а ще до того ж повністю допис карусель. Ну, сьогодні вони прям рулять дописи каруселі, тому що це такий контент, тихий контент, контент, який набуває величезної актуальності за рахунок того, що люди самі собі гортають цю стрічку каруселі і самі дивляться, і самі читають, і самі в силу своєї швидкості сприйняття інформації власної її сприймають. Фотографія – це пряма демонстрація вашого продукту або послуги. Чим більш характерне та емоційне фото або пробудований контент в дописі каруселі, тим більша увага від аудиторії, тим більше відповідей на певні питання там, про розмір, про зворотній бік, про якісь якості може здобути собі клієнт. А значить, він закриє ряд питань, які, можливо, його зупиняють перед покупкою вашого товару. Ще один такий важливий момент і шоста точка контакту з клієнтом, а значить продажу, це тексти. Тексти дійсно важливі, і на сьогоднішній момент тексти перебувають під зникненням, унікальні тексти, <laughs> тому що з'явився чат GPT, і більшість майстрів прям кинулися туди для того, щоб він генерував тексти. А Насправді так втрачається самобутність майстра, втрачається ваш слог, ваш tone voice. Тобто всі ці тексти, вони як під одну копірку. Я, як експерт, який працює з майстрами, ну прям відчуваю, бачу це і розумію, чому аудиторія у майстрів може мовчати. Тут і візуал підпадає під це, і тексти потрапляють під цей, ну, якби момент зникнення. Текст повинен закривати питання, які не закрило фото. Текст повинен підштовхувати до діалогу і вести до продажу. Повірте, чату GPT дуже важко вибудувати хід думок, як ви думаєте, тому що маркетингові інструменти мінімальні він, звичайно, знає, він дає. Але за рахунок того, що ви погоджуєтеся на все, вам все подобається, тому що ви це робили набагато довше, а він робить швидше. І ви аплодуєте, використовуєте, задовольняєтеся першими, другими варіантами і не копаєте глибше. І від того маєте сирий продукт, який точно не допомагає вам продавати, а я б сказала, навіть шкодить. Краще б ви писали самі, але це було б щиро, з урахуванням маркетингових структурних інструментів. Сьома точка контакту, вона дуже важлива, і зараз багато точиться навколо неї спірних таких думок, речей, це сторіси. Тому що багато експертів стверджують, що сторіси канули у минуле, вони не актуальні, не треба витрачати свій час на ведення сторіс. Але я вам хочу сказати, що так, це швидкий контент, він діє лише і на виду 24 години, але я вам хочу сказати, що сторіси, переважна більшість людей, які дивляться ваші сторіси, це люди, які до вас дуже лояльні, і саме з лояльною аудиторією можна вибудувати тісний контакт і продати. Перші купують лояльні. А тому тут в сторісах ви можете і себе розкрити, і товар з різних боків показати. Це те місце, де можна комбінувати і фото, і відео, і себе, і музику, і накладання тексту. Тобто варіантів просто безліч, безліч варіантів. Наступне це, звичайно, актуальні збережені сторіси, ті, які не зникають через 24 години, ті, які ви у оформлюєте в певні альбоми. Тут важливо теж вибудувати певний шлях клієнта, який буде розкривати цінність вашого продукту і протягом якого, да, буде розкриватися цінність вашого продукту і мотивувати, і ця інформація в папках буде мотивувати людину придбати, якщо людина вже дійшла до тих актуальних. Ще один такий важливий момент. Не всі історії треба запаковувати в актуальне. Тут має бути певні папки, які вони на то і називаються актуальні, які актуальні завжди для ваших клієнтів. Це, по-перше, як замовити, що є в наявності, яке пакування, можливо, ваш особистий контент, який розкриває вас як майстра, можливо, якась така суперінформація, можливо, те, що ви приймали участь в якомусь конкурсі, можливо, ваші досягнення, можливо, ваш шлях цікавий, як ви прийшли до цієї сфери хендмейду, як почалося все. Тобто, що-небудь туди зашивати не потрібно, там має бути прям, або, можливо, у вас є поради, да, для вашої аудиторії, тобто користь якась, от там може воно бути. Ще одна точка контакту з клієнтами, а значить точка продажу. Я її дуже люблю, прям реально, я її обожнюю, це прямі ефіри. Я завжди кажу, що прямий ефір це дуже неймовірно потужний інструмент для просування особистого бренду. Це демонстрація особистості, яка прихована за фото, відео і так далі. Так, це вищий щабель. Не всі майстри готові виходити в прямі ефіри, але ті, хто приходять на мої навчання, згодом все ж таки погоджуються. Більше того, наприкінці 2024 року я провела такий місяць чи 2 місяці прямих ефірів зі своїми ученицями або бажаючими, щоб допомогти, щоб вийшов майстер не сам на сам зі своєю аудиторією, щоб вийшов вперше в моєму блозі і поборов отой страх перед камерою. Тобто, що говорити, що розказувати, коли воно ось тут і треба в моменті. Одна справа, коли ви записуєте Reels, Stories або щось інше, ви можете підготуватися, можете перезаписати. Тут в моменті все ж таки спрацьовує оцей страх, а раптом щось піде не так. Я завжди розказую свою історію, коли я на телебаченні вийшла в прямий ефір і коли мені довелося Запнутися, збитися з тексту, і я просто через плече сказала не дуже гарне слово <laughs> в прямому ефірі, але що було, то було. Я думала, що після того мене звільнять, але ні, не звільнили, <laughs> навпаки. Дали премію за те, що я висиділа в прямому ефірі, здається, там 3 або 4 години. Ну, дуже довгий був прямий ефір, і він у мене був перший, я була одна в кадрі. Так от, все буває колись вперше, помилятися можна і навіть в прямому ефірі. Але це дуже, дуже потужний інструмент, коли аудиторія може відчути ваш вайб як людини, як майстра, може вас зрозуміти, може з вами поспілкуватися в моменті. Тому я дуже люблю прямі ефіри і люблю, коли на них приходять майстри. Я вас чекаю на своїх ефірах, приходьте, не ігноруйте. Більше того, на ефірах я завжди даю багато корисної інформації. Ще одна точка контакту, а значить точка продажу – це Reels. Рілси, звичайно, бувають різні, вони бувають розважальні, бувають естетичні, бувають комунікативні, а бувають і продаючі. Але продавати через рілси – це теж треба вчитися. Відео приносить зазвичай більше охоплень, більше лайків, жвавіше коментують відео у порівнянні з іншими видами контенту. Хоча це може здаватися на перший погляд лише так, тому що буквально до осені 24-го року рілси прям рулили, а сьогодні аудиторія настільки втомлена, настільки вона хоче, щоб оце зупинився трошки, призупинити час, бо він дуже швидко летить, і от настала ера тихого контенту, як я кажу, ера каруселей, і деякі експерти сьогодні кажуть про те, що дописи теж набирають своєї актуальності. Я ще не перевіряла, не тестила. Як тільки зайшла мова про каруселі у 24-му році восени, я вже затестила і мала дуже непоганий результат з них. Зараз каруселями користуються всі і, звичайно, охоплення не такі шикарні, як були ще півроку тому. Але, тим не менш, на рівні з рілсами, я би сказала, що приносять охоплення дописи каруселі. Можливо, так буде і зі звичайними дописами. Я би хотіла, щоб так було, це було б непогано. Ще одна точка контакту з аудиторією, а значить можна там продавати, це коментарі. Коментарі – один з найважливіших елементів комунікації з аудиторією, і ваші потенційні клієнти, ті, хто залишають вам коментарі, тому що це В першу чергу лояльна аудиторія. Якщо вам пишуть, значить вам довіряють, значить хотять з вами вступити в діалог. Треба вміло вести його, закривати заперечення, якщо вони є, і дуже конкретно, чітко і лаконічно відповідайте на питання. Так ви налаштуєте певну роботу зі своєю аудиторією. Так, інші побачать, що ви комунікуєте, що ви готові до цього діалогу. Наступна точка контакту, точка продажу – це адвокати вашого бренду, це рекомендації, це ваші клієнти по великому рахунку, які активно беруть участь у житті вашого бренда, цікавляться акціями, стають учасниками програм лояльності, розіграшів, благодійних зборів. Дякуйте їм, безумовно, за активність. Вони можуть про вас багато розповісти і багатьом своїм друзям, колегам, рідним. Не скромнічайте, просіть друзів та знайомих відзначати вас, робити посилання на ваш профіль, згадувати у сторіс і побачите, як це приносить не лише може принести нові замовлення, а й нових підписників, ну, як мінімум нових підписників. Одна точка контакту – це Дірект. Ну, звичайно, в переписках треба вміти продавати. Дірект – це різновид месенджерів, які допомагають створювати особисті і навіть групові переписки. Використовуйте різні формати роботи з вашими потенційними клієнтами. Можливо, це вітальні повідомлення, можливо, це повідомлення з акціями, можливо, це створення каналу і оповіщення про новий асортимент. Все можливо, все можливо, треба використовувати все. Дуже класно працюють колаборації, коли ви об'єднуєтеся з іншими експертами з суміжних ніш і розкриваєте один одному професіоналізм. Наприклад, якщо ви продаєте одяг, ви можете запустити рубрику зі стилістом або запустити рубрику з майстром, який виготовляє прикраси, або ви виготовляєте прикраси для волосся, ви можете співпрацювати з перукарем, або ви виготовляєте, наприклад, інтер'єрні речі, можливо, навіть свічки, можливо, якийсь декор. Тоді вам варто пошукати для співпраці дизайнерів інтер'єрів, можливо, якихось інших спеціалістів, які будуть також просувати ваш товар. Ну і, звичайно, точка контакту з потенційним клієнтом – це таргет. Таргетована реклама – це дуже потужний інструмент, і ним треба вміти користуватися. Він дозволяє достукатися до цільової аудиторії та залучити нову, яка буде приносити нові замовлення, частина якої може стати лояльною аудиторією до вас. Але для того всього треба, звичайно, працювати над контентом, тому що Instagram – це ринок ресурсів і можливостей для продажу. Якщо ви будете використовувати їх, ну не на всі 100, ну добре, не на 100%, тому що на 100% самому дуже важко використати, а, наприклад, на відсотків 70-80 ви однозначно побачите результат. Я скажу, що більшість майстрів не допрацьовує, тому що важко тримати все якби в своєму полі. І творчість, і замовлення, і Instagram. Але моя вам порада така: зробіть так, щоб Instagram не був окремою структурою вашого життя, а щоб був продовженням вашого творчого шляху, вашого творчого життя. От тоді вам не буде напряжно, тоді ви будете знати, що вам демонструвати, що показувати, про що говорити зі своєю аудиторією, де саме ваша аудиторія комунікує найкраще, в яких точках контакту зі своєю аудиторією вам найлегше продати. Да? Хтось продає у сторіс класно, хтось опанував прямі ефіри і продає в прямих ефірах. Тобто тут треба багато чого попробувати, щоб сказати, що ні, це точно у мене не працює, або навпаки, так, це працює. Попрошу вас поставити лайк цьому відео, якщо вам було корисно дізнатися дещо про Instagram нове. Більше такої прям потужної інформації, дієвих систем продажів хендмейд-товарів на моїй сторінці в інстаграмі або тут у попередніх відео на Ютубі. І, звичайно, я навчаю продавати хендмейд в інстаграмі через сенси і передаю свою авторську систему, яку я розробила, повернення клієнтів за наступною покупкою, тому що 80% людей, друзів, які у мене купували, повертаються до мене знов і знов. І сьогодні я 1,5 роки вже не веду аккаунт, вже більше ніж 1,5 роки, не веду свій творчий аккаунт, але до сьогодні маю замовлення від своїх потенційних клієнтів, які пишуть і хочуть прикрасу саме створену мною. І це дуже тішить. От для мене сьогодні творчість перейшла в такий режим натхнення, режим відпочинку і релаксу. Я вам бажаю дослідити свій Instagram і вибудувати таку систему, яка буде допомагати вам реалізовувати товари вашої творчості і зовсім не заважати і не бути напрягом великим. До зустрічі в нових відео.